Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні разом з вами я хочу роздумувати на тему молитви. Але перед тим, як ми перейдемо до читання місця із Святого Письма, дозвольте одну маленьку історію. У дві тисячі третьому році один молодий чоловік на ім'я Ніл, який проживав у Єрусалимі, вигадав ідею для бізнесу. Він подав оголошення, що кожен, хто хоче передати своє прохання до Бога, може надіслати його йому, він його роздрукує на листочок а, і занесе до стіни плачу, вставивши це побажання а, між каменями. Таким чином, мовляв, Бог швидше отримає це прохання. Чи був успішний його бізнес? <laughs> Через якийсь час на Ніла працював цілий штат кур'єрів, оскільки він не встигав фізично все роздруковувати, нести і вставляти у стіну плачу. Бізнес виявився надзвичайно прибутковим. Звичайно, ми з вами, християни, знаємо, що, що Бог почув наші прохання, не потрібно їхати в Єрусалим, ба навіть більше навіть не потрібно нікого просити, щоб вставив наше прохання у між каменями, у стіну плачу, у стіну, яка залишилась від Єрусалимського храму. Натомість ми маємо один стабільний і найнадійніший канал зв'язку з Богом – це молитву. Разом давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш. «І все, чого ви в молитві просите з вірою, то одержите». Підбадьорливе місце, чи не так? Однак, якщо зрозуміти ці слова неправильно, вони можуть принести велике розчарування. Однак, якщо зрозуміти ці слова правильно, вони можуть принести для нас велику силу. Скажіть, чи буквально все, чого в молитві просить віруючий, Бог виконає? Напевно, що ні. Молитва – це не спосіб маніпулювати Богом. Молитва – це не якесь чарівне, чарівна річ, якою можна вирішити будь-яку проблему. Молитва – це не спосіб, як можна перекласти відповідальність на Бога. Молитва – це спосіб отримати силу від Бога. На дії – це можливість прийняти щось, це можливість довіритись Богові.
Два красномовних приклади написані, записані у Новому Заповіті. Перший – це апостол Павло і його ситуація з його, як він писав, колючкою в тілі, яку він просив Бога не один раз забрати, але Бог сказав ні. І інший надзвичайно сильний приклад – це молитва Ісуса Христа у Гефсиманському саду, коли Христос просив Бога, якщо є можливість, нехай ця чаша промине повз нього. Але Бог був суверенний у своєму плані спасіння людства, і через молитву в Гефсиманському саду Ісус Христос отримав силу пройти через все те, що йому належало пройти, піти на Голгофу, піти на страждання і на хрест, і врешті-решт померти, щоб виконати план спасіння людства. Так само молитва дала силу Павлу, щоб ця його слабкість, його становище таке перетворилось на славу для Бога через все те, що Павло робив, благовістуючи і звіщаючи про Бога і навертаючи людей до Бога. Бог суверенний в своїй волі. Він має план на наше життя, на життя людей, які оточують нас, на життя всієї нашої країни. І просячи про щось у Бога, з одного боку ми просимо з вірою, ми просимо з надією, що Бог почує, що Бог відгукнеться, що Бог втрутиться саме в цей момент. Однак разом з тим ми не знаємо суверенної волі Бога. У першому посланні Івана, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, Іван каже: «І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас». Ключові слова, що коли просимо згідно волі Його. Іван закликає просити Бога згідно Його волі. Божа воля є суверенною, і навряд чи людина може її змінити. Хоча ми пам'ятаємо, я думаю, місце у історії, подію у історії ізраїльського народу, коли Бог прийняв рішення знищити весь ізраїльський народ, але Мойсей переконав його цього не робити. Тобто людина може вплинути на волю Божу, однак, як мінімум, щоб переконати Бога в цьому, потрібно мати з ним тісні відносини. Приблизно такі, як, напевне, можливо, я не знаю, як були у Мойсея і Бога.
Як ви вважаєте, кому більше потрібна молитва наша? Нам чи Богу? Напевне, нам. Вирішальна ціль молитви – це не стільки вплинути на Бога, скільки вплинути на нас, на наші серця. Молитва дає нам сили, допомагає поглянути на ситуацію з точки зору Божої перспективи, Його планів, Його волі, допомагає нам довіритись Йому, впливає і змінює наше серце. І ще одне, не забуваємо про силу молитви, як писав Яків, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Це послання Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Зауважте, Яків не пише, бо всесильна чи всемогутня ревна молитва праведного. Ні. Яків дуже чітко ставить межі, бо дуже могутня. Дуже могутня, тому що вона впливає на серце того, хто молиться. Вона впливає на серця тих, за кого молиться. І вона дає сили. Дає сили пройти через труднощі, дає мудрість підійти до цих ситуацій різних складних, за які ми з вами молимося, особливо останній час. Особливо підкріпляє тих, за кого просимо. Нехай ці декілька істин, декілька віршів, які ми з вами читали, вони стануть натхненням для, натхненням для кожного з нас, натхненням ревно молитися, розуміти разом з тим Божу волю, Його суверенний план на наше життя. Амінь.